Контролер управління теплицею S O V Greenhouse працює у складі системи розумного будинку Tuya Smart. Встановлення додатку Tuya Smart та підключення контролеру до системи розумного будинку буде викладено в окремому відео. Відкриваємо додаток. Ось серед інших пристроїв розумного будинку, які підключені, бачимо вкладку з, з іконкою теплиці і відповідно можемо відкрити управління контролером. З цього екрану додатку можна перейти до управління та налаштування кожного з шести каналів контролера. Екрани управління в більшості схожі, відрізняються тільки специфічними для каналу налаштуваннями. Тому розглянемо загальні для всіх каналів елементи управління, а специфічні налаштування розглянемо в окремих відео по кожному каналу. Для прикладу, розглянемо канал Клімат. В верхній частині екрану є кнопки перемикання станом каналу, а саме виключення, включення та перехід до автоматичному, до автоматичного режиму роботи, відповідно до налаштувань нижче. Нижче кнопок перемикання відображаються поточні показники сенсорів, а саме сенсор температури повітря, вологості повітря та температури ґрунта. Далі вниз ідуть поля налаштувань автоматичного режиму роботи каналу. Вони мають справа позначку редагування. Ну от, наприклад, вибір сенсора або змін, зміна значень. Наприклад, якщо ми хочемо керувати обігрівом і відповідно до каналу підключимо обігрівач, то налаштування можна зробити такі. Вибрати сенсор температури повітря та задати значення включення та виключення обігріву. Наприклад, обігрів будемо включати при п'ятнадцяти градусах, а виключати при, ну, скажімо, двадцяти. Далі перевести канал у стан автоматичної роботи і відповідно обігрівач буде робити як термостат у встановленому діапазоні температури. Далі у кожному каналі є поле таймер. І тут можна створити розклад включень, виключень або переведення в автоматичний режим. Нажмемо Додати розклад. Виберемо час, ну, наприклад, дев'ятнадцять нуль нуль.
Вибираємо, в які дні тижня буде спрацьовувати цей розклад. Далі можемо набрати якусь примітку і включити або виключити повідомлення при спрацьовуванні цього розкладу. Далі вибираємо, в який стан переведеться канал при спрацьовуванні цього розкладу. Ну, наприклад, в автоматичний. Таким чином можна комбінувати роботу в межах заданого часу з роботою по сенсорах. Наприклад, зробити розклад включення автоматичного режиму тільки у нічний час. Відповідно, обігрів буде робити тільки у нічний час, але при цьому буде автоматично підтримуватись задана температура. Е, так, далі треба зберегти цей розклад, і він додасться у список, який можна додати необхідні розклади та, можливо, активувати чи деактивувати роботу в разі потреби. Для інших каналів управління та представлення у формах схожі. Далі можемо подивитись графіки показників сенсорів за поточну добу, а також подивитись показники за попередні сім днів, натис... переключаючи дати графіків нижче. Натиснувши на графік, можливо побачити середні за вибрану годину показників сенсорів. Нижче графіків є поле «Історія», в якому можна побачити, коли включався та виключався канал за останні сім днів. При цьому будуть, будуть відображатися включення та виключення, які були як в ручному, так і автоматичному режимі та за розкладом. У нижній частині основного екрану є три кнопки. Перша відкриває поточні показники усіх сенсорів контролера та напругу живлення <clears throat> для швидкого обзору. Друга кнопка відкриває графіки показників сенсорів за поточну добу для швидкого обзору.
Третя <clears throat> відкриває екран з двома вкладками. Калібрування. Тут можна відкалібрувати сенсори вологості ґрунта та відкалібрувати лічильник води і вказати об'єм води у ємності для поливу. Процедура калібрування описана в інструкції, а також по неї буде окреме відео. У вкладці сповіщення вказаний перелік подій, по яким буде приходити, будуть приходити сповіщення. Відповідно, можна включити або виключити відправку сповіщень по окремим подіям. Окрім сповіщень подій контролера, у системі розумного будинку можливо створити інші сповіщення, наприклад, сповіщення по аварійним значенням показчиків сенсорів, як то температура в теплиці піднялась вище тридцяти градусів, або, наприклад, вологість ґрунта нижче п'ятдесяти відсотків і таке інше. Корисні функції системи розумного будинку, які можна застосувати до контролера теплиці і не тільки, розглянемо в окремому відео.